Друзі, вітаю, це програма «Тернополяни». Все, що відбувається з нами тут, на землі, визначається вгорі, там, де зірки і космос. От хочеться згадати дещо з минулого. Хтось пам'ятає, хтось ні, але коли при владі були комуністи, то в Радянському Союзі категорично забороняли таку науку, як астрологія. Астрологи не могли публічно висловлюватись. Часи змінились, і астрологія стала надзвичайно популярною. І скажу вам відверто, ті, хто працював тоді на Ті Ві чотири, в Кутківецькому лісі була студія біля телевізійної вежі, ми, по суті, мали ексклюзивну можливість щодня зустрічатись з відомим тернопільським астрологом Іваном Круп'яком, тому що він робив там свою передачу і робить її і донині. Сьогодні ви більше дізнаєтесь про Івана Круп'яка, про те, що він думає, як він передбачає майбутнє, тому що він в нашій студії. Іван Степанович, радий вас бачити.
Вітаю, вітаю.
Не стану зразу питати, яке майбутнє очікує нашу програму. Бачу, ваша на лівій руці каблучка така цікава. Це якась символічна штука?
Це каблу... Це каблучка символічна, тому що поєднання повного місяця і сонця, якраз двох основних світил, які, і там є вісім таких позначок, тобто число вісім, воно в сумі дає і місяць, і сонце повні теж вісьмірку, а вісьмірка – це є найщасливіше число на сході, рахується, і вісьмірка – це є символ нашого Д Н К. Все починається з вісьмірки, з переплетеного земледуха, як колись наші предки називали восьмий знак зодіаку.
Ми, звичайно, поговоримо сьогодні про майбутнє, але ще один невеличкий екскурс в минуле. Ми записуємо це інтерв'ю п'ятого березня. Якщо я не помиляюсь, то п'ятого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року помер Йосиф Сталін. Ви пам'ятаєте цей день у Тернополі?
Так, диктатор. Пам'ятаю я той день, тому що прийшов, тоді ще у нас було радіо таке, до речі, воно в мене до сьогодні працює на стіні. Сказали, що помер Сталін, і газети всі. Люди були дуже стурбовані, тому що це було тільки після війни, і боялися, що може вернутися знову війна. Був такий трохи тривожний день. По-різному до того ставилися, тому що цей диктатор дуже багато наробив клопоту, і багато сімей постраждали, але Така дата була.
Я не помиляюсь у визначенні астрології, що це наука, яка дає нам не тільки розуміння майбутнього, а й розуміння про Всесвіт з допомогою зірок і космосу, якось так.
Вся справа в тому, що ми є мікрокосмосом. І як би ми, якщо ми будемо глибоко, що дає астрологія, її не вважають деякі наукою, так само, як і психологію, в деякій мірі і історію, але це все відносно, тому що астрологія дає можливість зрозуміти людину і зв'язок людини з вищими силами. І якщо ми добре себе будемо знати, подумаємо над собою, а чому з нас голова кругла, і на, на цій голові є сім отворів, чому в нас є нуль посередині, і внизу ще два отвори, а це принцип математики, дев'ять чисел і дев'ять, і, і о, нуль. А числа всі вирішують, бо людина створена по формі і по числу. Творіння відбито на нас. Від Творця, від зірок і від землі. Оце все, що тут во, це є наше. Ми складаємося майже вісімдесят відсотків з води.
Ви згадали про число, я так розумію, що головним, головною вихідною такою інформацією для вас, щоб передбачити щось для людини у майбутньому, є дата народження людини.
Е, ну, це наш приватний новий рік. Але кажуть, там це наш приватний новий рік, можна сказати, приватне Різдво, бо нас вищі сили Бог посилає на землю якраз в той день.
День народження – приватний Новий рік.
І яким був той день, в якому знаку знаходилися небесні світила, від того дуже буде багато залежати майбутня програма нашого життя. Ми вже ніби саме в той час є розподілені вищими силами, як, як ми будемо діяти, куди нас доля поведе, і хто буде супутниками в нашому житті, і навіть те, скільки ми будемо на цій землі проживати.
Я навіть не сумніваюся, що зараз до вас звертаються люди, рідні, близькі, яких, скажімо, зникли безвісти на фронті. Я собі навіть не уявляю, яку відповідальність ви на себе берете, повідомляючи їм про те, що, скажімо, зниклий безвісті воїн живий, але знаходиться десь в полоні, чи, і, і він може повернутися. Це ж надзвичайно важлива, відповідальна штука.
Це надзвичайно відповідальна штука, і брати на себе таку відповідальність, те, треба думати про те, тому що буквально все,
Ну, ви її берете, цю відповідальність на себе?
буквально все, що ми говоримо, ми маємо відповідати за свої слова, тому що все потім може обернутися. Тому з кожною людиною треба вести індивідуальну бесіду, Майстерно, мудро, підходячи буквально до всього, вивчаючи родинну ситуацію, як і чому сталося і так далі. І треба, щоб людина зрозуміла ту ситуацію, в якій вона знаходиться, і в такому плані.
двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року ви могли передбачити і чи вірили ви в те, чи знали ви те, що двадцять четвертого лютого розпочнеться війна?
Війна розпочалася дуже давно вже, ще в чотирнадцятому році.
Погоджуюсь.
Це продовження.
Повномасштабна війна, переформулюю.
Так, а, а повномасштабна вже це все, коли нас всі запевняли, навіть мене і близькі питали, щоби не було отої, знаєте, тому що якщо ти кажеш, ти вже сієш паніку, знову ж таки треба відповісти за свої слова. От. То <clears throat> комусь і з таких своїх близьких я сказав, що нас чекає біда, а вже якщо хтось так з людей говорив, кажу, не переживайте, ми мусимо перебути той період.
Чи могли ви передбачити і чи намагались це зробити, скажімо, коли Зеленський летів до Сполучених Штатів Америки і попереду була ця скандальна зустріч в Овальному кабінеті, чи могли ви передбачити її результат цієї зустрічі, а ми знаємо, який він є?
Я думав про це, тому що дуже багато таких негативних космічних астрологічних показників було. По-перше, зараз Юпітер іде в руйнівному знакові. А Юпітер – це символ влади. І не завжди влада може домовитися до чогось. Це був пер-, була перша місячна доба. Це теж такий тривожний день, де не завжди можна щось якесь таке вирішувати. Коли через п'ять днів після інаугурації президента Америки, сорок сьомого президента, нашому сьомому президентові е, Зеленському двадцять п'ятого січня е, виповнилось сорок сім років. І мене трошки це насторожило. Це сорок сьомий президент, а нашому президенту сорок сім років. Найбільша е, такий зв'язок, повторюються числа. О, думаю, щось тут буде, буде мати якусь трошки невелику проблему, яка і, і, і після того і сталася. Так що це близнюк Трамп, народився чотирнадцятого червня, а е, наш президент сьомий, бо неправильно рахують, бо американці рахують е, Трампа сорок п'ятим президентом і сорок сьомим президентом. А в нас двічі Кучма був. Йшли підготовка до виборів, значить, Кучма був і другим, так, і, і другим, і третім президентом.
Ви зараховуєте це?
Я відштовхуюся від того. А так як Україна закодована під сімкою, тому що переважна більшість на дев'яносто п'ять відсотків Події, які зв'язані з історією України, відбуваються під сімкою, бо в назві Україна сім літер, ми межуємо з сімома державами світу. Якщо взяти такий навіть день, коли було проголошено День Незалежності, до речі, був проголошений на повному місяці, а це тривожний день, і от маємо таку тривожну історію. Якщо взяти двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, взяти ті числа всі звести до мінімуму, так, буде сімка.
Проголошення незалежності.
шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року, шістнадцять це сімка, де знову ж таки було прийнято декларацію про державний суверенітет під сімкою. І інші такі події відбуваються завжди, хочемо ми того чи не хочемо, під сімкою.
Ви знаєте, я вам зараз підкину ще одну сімку. Якщо спецслужби Росії, Еф Ес Бе, там, Ка Ге Бе, нічого не перекрутили і не змінили, то Володимир Путін народився сьомого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. Виходячи з цієї дати, астролог Іван Круп'як може сказати, коли цей диктатор залишить Україну в спокої, коли він перестане бути президентом, коли у нас все внормується?
Ви знаєте, якщо взяти навіть історію, то і радянська Україна була проголошена під е, сімкою двадцять п'ятого грудня.
Знову сімка.
Так, сім керівників керували Радянським Союзом на протязі сімдесяти двох років. Якщо взяти, порахувати прізвище першого і останнього Ульянов і Горбачов, то в їхніх числах закодовано є початок радянської влади і кінець радянської влади, тому що радянська влада була проголошена вночі з двадцять п'ятого на двадцять шосте жовтня за старим стилем, або сьоме на восьме листопада за новим стилем. Така сама ситуація відбулася в Біловізькій пущі, де був задуманий Радянський Союз. Через певний період часу три керівники слов'янських держав ліквідували Радянський Союз вночі з сьомого на восьме грудня.
Ні, ну я все-таки про сьоме жовтня п'ятдесят другого року і про Путіна.
А сьоме, а я, я, і, і, і йдемо і до Путіна. Коли Путін прийшов до влади, коли був Єльцин, Шушкевич і Кравчук в трьох, трьох слов'янських республіках, то їхні теж прізвища складали таку саму дату, під яким сталося ото. Прийшов в новому вже столітті фактично до влади Путін. Путін Терези, від подвійні Терези, він сімка. І якраз він несе отаку негативну енергетику, бо якщо подивитися на його загальний стан, то він постійно людина в тривозі. Він завжди, в нього щось не так. Внутрішня душа, як кажуть, кличе до чогось, до якихось таких подвигів. І якщо він за, за щось задумає, то він дуже важко, щоб від того відмовився. Але все має свій початок і все має свій кінець. І прийде час і Путіну. Не забуваймо, що вже в цьому році новому поколінні, яке народилося в двадцять першому столітті, виповнюється двадцять п'ять років. А за сто років п'ять поколінь виростає. Значить, ми вже зовсім інші і все зміниться. Але що найстрашніше, чому в нас отаке є? Бо зачаття Водолія проходив знаку Тельця. Україна під Тельцем, а Росія частково під Водолієм. Ми народили, тому вони шукають свою історію у нас, їм то трудно, бо вони знають, що якимись коріннями, чимось вони прив'язані до, саме до тих далеких історичних.
Іван Степанович, ви так заінтригували цифрою сім. Скажіть, тернополянам цифру сім вважати щасливою, вкрай неблагоприємною, нещасливою? Можливо, хтось хоче собі, і люди часто хочуть номери на автомобіль, там чотири сімки, три сімки. Це варто робити?
Ну, нема ж, нема щасливих і нещасливих чисел.
Що таке сім?
Кожне число несе своє енергетичне навантаження. Але сімка дуже згадується багато в Біблії. Сімка рахується як таке Боже число, сім планет, сім кольорів, сім звуків і дуже багато ще інших таких важливих факторів в нашому житті і в природі саме пов'язано із сімкою.
Я не стану зараз називати прізвища, тому що це люди у Тернополі відомі, обійдусь без прізвищ. Але в мене є абсолютно достовірна, на мій погляд, інформація, що протягом багатьох десятиліть останніх, я би навіть сказав, відомі тернопільські політики, бізнесмени, громадські діячі кроку не могли і не ступали без того, щоб не порадитись з астрологом Круп'яком, чи варто зараз робити ті чи інші дії, йти на якесь засідання, йти на якусь посаду. Це правда?
Було таке, всіляке було, це приватна справа кожного із них, але не тільки наші. Згадаймо, наприклад, президента Америки, який довго правив і фактично при якому сталося кінець Союзу, бо він зустрічався з Горбачовим, президент Рейган. Він знав астрологію глибоко, його жінка займалася тим. І там в нього були чи два, чи три навіть спроби якогось такого замаху, але було прораховано, він в той час не появлявся десь на в тих місцях, де була певна небезпека. Так що астрологи і при Радянському Союзі воно було ніби заборонено, але Вронський був у нас астролог світового значення. І він консультував радянських керівників, нічого. Той же Сталін, якого ми вже сьогодні згадували, він мав з Санкт-Петербурга жіночку ясновидящу, яка буквально розказувала йому всі програми, як діяти і так далі. І, і, і Ленін, і, і таке інше. Так що це все люди, а люди завжди хочуть, ми хочемо всі, нас це найбільше цікавить, яким буде майбутнє, що буде завтра. Але завтра наше залежить від вчорашнього дня. І якщо ми візьмемо наш тризуб, тризуб назвав його російський історик, а так то трисуття, то воно відображає вчорашній, нинішній і завтрашній день. Три сутності або три глави. І по, по тому фактично і базується дуже багато. В нашому минулому закодоване наше майбутнє. Тільки треба вміти розшифрувати, бо в корені дерева відбивається його корона, його конус.
Нинішні тернопільські політики, керівники користуються вашими послугами? Ну, скажімо, В'ячеслав Негода, Богдан Бутковський, попередник Михайло Головко там, чи Володимир Труш. Не стану згадувати прізвища з більш далекого минулого, хоча б ці люди.
Я на це питання відповідати не буду, бо це кожна людина може звернутися, якщо має якісь проблеми чи якісь свої бажання, і це їхня справа.
Професійна таємниця. У астрологів теж є свої професійні таємниці, так як і в лікарів, я так розумію.
Ну, а як же ж? Дуже багато, тому що людина приходить, коли ми там може відкритися найпотаємніше в своєму житті, і це не так легко, і це не потаємніше. Дивишся, чи можна людині допомогти, чи не можна, як вона прийшла до того, вона себе може до кінця і не зрозуміти, чому, які там події привели до того. Так що різні-різні бувають ситуації, але це є таке саме, як ви сказали, лікарів своя таємниця, психологів і астрологів своя таємниця.
Я вам скажу відверто, я би на це особисто не наважився, тому що я не хочу знати дату своєї смерті. Живу, поки живу. Чи часто люди звертаються до астролога Івана Круп'яка з проханням: скажіть, будь ласка, скільки я ще проживу і коли я помру?
Знаєте, Леся Українка, найсильніша жінка світу, поетеса, дуже мудро написала в своєму творі «Лісова пісня» «Стане початком, тоді мій кінець». Ми не знаємо, і ніхто ще конкретно не може сказати, є там закони реінкарнації і так далі, що ми можемо повернутися і так. Астрологія твердить про те, що ми проживаємо кожен знак зодіаку, це відповідне життя. Душа перевтілюється, все. Мені приходилося зустрічатися з людьми, які ніколи в житті не були в тих місцях, але вони відчували, що вони так вдома. І це було дивно. Я, каже, я йду по тих стежках, я відчуваю все. Я, каже, я приїхала тут, я зовсім, зовсім, каже, не, е, ніколи в житті перший раз е, е, попала в то місце. Багато тут теж важко пояснити. Але в нашому зачатії закодований наш кінець. І як зірки стояли в той час, коли ми появились на світ, так вже там є записано про те, що ми відійдемо, в якому випадку, коли залишимо оцей світ.
Іван Степанович, а церква, священнослужителі не мають, ну, висловлюсь так, претензій до астрологів, тому що ви керуєтесь тією інформацією, яку дають зірки, космос, ну а церква, все-таки ми ж розуміємо, церква каже, нами керує Бог. Як ці речі, чи не, не, не протилежні вони, і чи церква не має до вас якихось претензій?
Ви знаєте, хто читає Біблію, той ніколи претензій мати не буде. Бо в Біблії дуже багато є посилань саме на астрологію. В Старому Завіті написано, чи знаєш ти закони небес, чи виведеш ти свій зодіак. Жінка одягнута в сонце, під ногами місяць, народжує дитину, а червоношкірий дракон вже чекає на її, ото якраз наше життя таке коротке. І віночок в неї з дванадцяти зірочок, це теж принцип є астрології. І там же ж написано в Біблії: пророкуйте, робіть людям радість і щастя. А хто не, кому це не вигідно, то може що-небудь придумайте і так далі. Зрівнюю з ворожками, з різними там це екстрасенсами, це все далеко не те. Астрологія – це одне, пророкування там чи ворожка, чи щось, чи відьми, це, то це зовсім інше.
Коротке запитання на завершення. Я не сумніваюсь, впевнений, що вас постійно запитують про те, коли закінчиться війна. Я не стану так формулювати. Я запитаю по-іншому. Люди зараз кажуть, що буде далі, невідомо у зв'язку з тими подіями, які відбуваються. Що буде далі, Іван Степанович, з Україною, з нами?
Ну, я кажу, що ми вступили в дуже важкий період, тридцять четверта річниця незалежності, а це теж сімка, і маємо вистояти. Складно, дуже складно, але вищі сили нам допоможуть, і ми повинні перемогти. Там, кажуть, повномасштабне, коли почалося. Почалося двадцять четвертого другого дві тисячі двадцять другого, там було дві шістки, а рівно через шість місяців до Дня Незалежності України, це три, три шістки виходить. От злі сили, злі сили якось так спровокували, щоб оце почалося, оте все, що ми зараз маємо. Але ми мусимо вистояти.
Ну, втриматись не можу просто, хоча казав, що останнє запитання, тоді вже і справді останнє. Так три шістки – це погане, негативне поєднання?
Три шістки – це дев'ятка. Це, якщо взяти, звести їх до мінімуму, дев'ять. А е, дев'ятий знак зодіаку – це стрілець, це воїн, це кентавр, жовнір, древня назва нашого зодіаку. І якраз хто зараз відстоює інтереси України? Солдати, воїни, жовнір. На них надія.
Іван Степанович, щиро дякую вам за розмову і бажаю вам міцного здоров'я і успіхів у вашій непростій роботі. Дякую вам.
Дякую, дуже дякую.